Ми благодійний фонд, благодійна організація «Домівка врятованих тварин». Ми вже 5 років працюємо з тваринками, їх рятуємо, реабілітуємо і, якщо є така можливість, ми стараємось випускати в природу. За період нашої роботи було врятовано майже 7 тисяч котиків і собачок. Вони були прилаштовані в сім'ї. З початку війни до нас прибуває дуже велика кількість тварин. І ми вдячні компанії 25 Coffee Roasters за те, що вони запустили таку як акцію Kevin`s Kava, з якої з кожної пачки 25% йде на наш притулок, на корм для наших тварин. Дякуючи Kevin`s Kava, за 5 місяців ми змогли зібрати 11 тисяч гривень на корм для наших тваринок. Купуючи Kevin`s Kava, ви отримаєте не тільки запашну каву, але ще зможете допомогти нашим тваринкам.
Це у нас карантин. Тут в нас є бокси, де ми розміщуємо щойно поступлених котів та лікуємо хворих. Всі коти, які поступають до нас, перше проходять 14-денний карантин на виявлення хвороб. Тоді, якщо з ними все добре, вони поступають в загальне приміщення. Ми також є реабілітаційним центром, тобто ми лікуємо тварин та відпускаємо їх в дику природу. На жаль, більшість тварин, які є зараз в нас, ніколи не зможуть повернутися в дику природу через те, що люди завдали їм занадто багато шкоди. Також ми поїхали в Херсон. Як тільки почули про катастрофу на Каховській ГЕС, ми зразу туди вирушили.
По tej drodze dalej na prawo.
Після вибуху на ГЕС в нас тварин стало ще більше. Приходили тварини, просто машинами прибували ту всю ситуацію, то нам вдалося врятувати 96 котиків і 72 собачки. І з'явилося ще більше таких маленьких істот, які потребують вашої уваги. У нас є вигул собачок кожен день з 10 до 6 вечора. Якщо в когось є бажання, можна кидати донати і можна просто приносити корм для цих маленьких тваринок, для котиків та для собачок. А також, можливо, знайдете для себе якогось маленького котика. Вони всі вас дуже чекають і хочуть вашої уваги.
Позаду нас знаходяться собачі вольєри. На сьогоднішній день там в нас є більше 100 собак. Всі собачки, майже всі собачки з зон бойових дій. На жаль, через війну ми маємо дуже багато собачок, які потребують любові, хочуть якнайшвидше опинитися в сім'ях. Ось люди-волонтери приносять їм пеленки, корма. Добрий день. Ну, дуже багато приїхало з Херсону. Вони різні, і великі, і маленькі. <laughs> Ну, якось так. <laughs> Ну, так як в нас дуже багато собачок, ми потребуємо допомоги людей, щоб вони приходили, вигулювали. В нас є і великі, і маленькі собачки, можна прийти з діточками, але даємо тільки дорослим. От, ну, кожного дня з 9, з 10 ранку до 7 вечора ми видаємо собачок на вигул, до 7:30 треба повернути. Ну так що приходьте і самі в парку погуляєте, <laughs> і собачок вигуляєте. Можна ще у нас прилаштовувати собі, брати додому собачку, якщо є можливості, є бажання вільний час займатися собакою, можна в нас взяти собачку собі додому. Вони будуть дуже раді.